Четвер, двадцять п'яте вересня. Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску розставимо акценти. У Чернівцях викрили міжнародний шахрайський кол-центр, а у області підпільний тютюновий цех та підробників документів. Підготовка міста до опалювального сезону, бюджетні питання та звернення містян, що ухвалили на сесії міської ради. Як змінюється українська дипломатія під час війни? У Ч Н У відбувся форум студентів та міжнародних фахівців. У Чернівцях правоохоронці України та Казахстану викрили міжнародний шахрайський кол-центр. За попередніми даними, його жертвами стали понад три сотні громадян, а збитки сягають більше сімдесяти мільйонів гривень. Організували схему мешканець Чернівців та громадянин Росії. Учасники представлялися поліцейськими та банківськими працівниками Казахстану, а для відеозв'язку навіть використовували діпфейки і нібито робочу форму.
Вони змушували жертв здійснювати платежі під приводами нібито можливих проблем з правоохоронцями та подальшим кримінальним переслідуванням.
Вас приветствует Национальный банк Республики Казахстан. Я являюсь старшим специалистом финансового отдела Национального банка. Мне поступила заявка от Комитета национальной безопасности по факту мошеннических действий по вашему единому лицевому счету.
Злочинні гроші ділки витрачали на подальше функціонування кол-центру, придбання автівок тощо. Щомісяця утримання офісу обходилося його організаторам у два з половиною мільйони гривень, а один з організаторів лише за останні півроку придбав п'ять машин.
Минимум полтос в месяц улетает. пятьдесят зелени, минимум.
Сколько это гривен?
пятьдесят тысяч долларов. два, два миллиона двести тысяч. Почти два с половиной миллиона чисто расходник каждый месяц. Любой моей семьи.
За это что, миллионер?
Миллиардеры будем за. И это тупо за полгода купил эти четыре тачки. сто, сто плюс К делал.
Жесть. Ну, в сентябре ты уже купил себе ренджик. А кроме этого, ты еще купил бэ эм вэ, ты еще купил Тофа Фольцика, еще купил Infiniti.
За силової підтримки бійців КОРД та полку поліції особливого призначення оперативники затримали у процесуальному порядку організаторів та учасників злочинної організації. Крім того, вилучили комп'ютерну техніку, робочі інструкції, переписку в месенджерах, записи про криптогаманці, банківські картки та формений одяг працівників правоохоронних органів Республіки Казахстан. У межах кримінального провадження повідомлено про підозру шістьом особам – організатору, співорганізатору та чотирьом виконавцям.
На Буковині детективи Бюро економічної безпеки викрили підпільний цех із виготовлення тютюну. Під час обшуків вилучили двадцять п'ять тонн сировини та обладнання для її обробки. За даними слідства, власник фермерського господарства облаштував сушарні та спеціалізовані цехи, де нелегально вирощував і переробляв тютюн. До роботи залучав найманих працівників, а готову продукцію збував по всій Україні. Вартість вилученого майна оцінюють у тридцять мільйонів гривень. Ще одне кримінальне провадження завершили детективи БЕП у Чернівецькій області. До суду скерували справу учасників організованої групи, які виготовляли і збували фальшиві документи. Слідство встановило, вони підробляли водійські посвідчення та свідоцтва про реєстрацію транспортних засобів, а вартість однієї фальшивки сягала до двохсот євро. Загалом група легалізувала понад два мільйони гривень, отриманих злочинним шляхом. Обвинувальний акт стосовно трьох фігурантів уже в суді, ще одного організатора оголосили у розшук. Підготовка міста до опалювального сезону, бюджетні питання та звернення містян. Депутати Чернівецької міської ради провели чергове засідання. На порядок денний винесли майже сорок питань. Що важливого ухвалили, дивіться далі.
Допомога силам оборони, освіта та медицина. Під час чергового засідання депутати Чернівецької міської ради виділили кошти на пріоритетні напрямки. Так, одинадцять і два мільйони спрямували на підтримку армії, чотири і сім мільйони на пам'ятники загиблим військовослужбовцям, ще шістсот тисяч на облаштування дорожнього покриття на території Чернівецького обласного бюро судово-медичної експертизи для забезпечення належного виїзду кортежів на щиті та гідного вшанування пам'яті загиблих військовослужбовців. Крім того, підтримали й соціальну сферу. три і сім мільйони йдуть на поточні ремонти у закладах освіти, а один і вісім мільйона гривень на придбання медичного обладнання для закладів охорони здоров'я міста.
Рішення прийнято. Порядок денний в цілому, поки я так розумію.
До сесійної зали також завітав староста села Чорнівка Іван Дробот. Він повідомив, що офіційно повернувся до виконання своїх обов'язків. Нагадаємо, від початку повномасштабного вторгнення Іван Дробот захищав країну у лавах зе ес у. Водночас на сесії озвучили те, що почастішали випадки незаконної мобілізації заброньованих вчителів та медиків.
Це є критична інфраструктура. Наприклад, швидка медична допомога – це люди, які виїжджають на виклики, коли ну, ситуації є критичними, і їх і так не вистачає. Люди і так на малесеньких зарплатах, вони в основному і тримаються за рахунок цієї роботи, тому що є бронювання, так? Але вже ситуація є нестабільною, і там виходить, що не все так чітко і не все так зрозуміло. Ми не е, втручаємося в роботу е, військових, ми просто хочемо розуміти, е, ну, як відбувається ця процедура, наскільки вона прозорою.
Дякую. Я якраз сьогодні з ним маю зустріч, Говорю, і це не тільки медики, і вчителі теж.
Через здорожчання вартості у Чернівцях відмовилися від ідеї будівництва нової тролейбусної лінії до Калинівського ринку за кредит від Європейського банку.
Враховуючи, що півтора мільйона євро, які були передбачені на будівництво контактної мережі, вони реально є ну, недостатніми для того, щоб реалізувати цей проект, то з Європейським інвестиційним банком було запропоновано, узгоджено спрямувати цих півтора мільйона на купівлю транспорту для міста Чернівці. Було сподівання про те, що Європейський інвестиційний банк зможе докредитувати, докредитувати цей проект. Однак на сьогоднішній день ці сподівання не справдилися і, відповідно, щоб просто не втратити ці кошти, йде перерозподіл між проектами.
Після обідньої перерви на сесії виступив новопризначений очільник Чернівці-водоканалу Володимир Антоненко. Його запросили депутати для знайомства.
Народився в Маріуполі. Е, е, з двадцять третього року знаходжусь в Чернівцях. Е, ви чули все, всі, що тут є е, офіс від Маріуполя «Я Маріуполь». Працювали тут. Е, першого вересня був назначений за контрактом на підприємство Чернівці водоканал. З дев'ятнадцятого по двадцять другий рік, поки не почалась війна, працював в Маріуполі керівником Маріуполь-водоканалу.
Від депутатів прозвучало багато питань. Серед основних – відключення води в місті. За словами керівника водоканалу, обмеження можливі, допоки не оновлять водогін. Шукають на підприємстві і вирішення проблем на очисних спорудах.
Я там теж був і теж знаю, розумію, що там має відбутися. В європейському, в європейському проєкті є реконструкція очисних, часткова, але вона почнеться за три роки. І ми маємо на сьогоднішній день представити до депутатів наприкінці року, що ми маємо зробити для того, щоб хоч щось зараз, перші, перші кроки зробити, для того, щоб уйти від е, е, сморіду, от, е, е, знизити електроенергію і зробити працездатними ці очисні.
Замість двох – четверо почесних громадян Чернівців. Попередньо на це звання подали кандидатури Юрія Макару, професора Ч Н У імені Юрія Федьковича та Любов Свіріденко, голову громадської організації «Чернівецьке товариство людей з інвалідністю «Мрія». Під час засідання депутати також запропонували кандидатури відомого капелана Василя Гасенця та Віктора Короля, колишнього народного депутата Верховної Ради, який ініціював ремонт дороги Київ-Чернівці.
Подати ще одного кандидата на почесного громадянина. Це людина відома в нашому місті, це почесний капелан, волонтер, який з початку війни, яка почалася у дві тисячі чотирнадцятому році, він волонтерить, він перебуває в зоні бойових дій разом з нашими військовими, Надаючи їм не тільки матеріальну, але й духовну підтримку. І кожен з нас, і кожен в місті Чернівці знає цього громадського діяча Василя Гасинця. І пропозиція бюджетної комісії внести ще одного почесного громадянина і відзначити його до Дня міста.
Я також прошу пунктом чотири до проекту рішення внести пропозицію, мою пропозицію подання на присвоєння почесного громадянина міста Чернівці Королю Віктору Миколайовичу, народному депутату Верховної Ради України четвертого, третього, п'ятого, восьмого скликань. Віктор Миколайович, за його сприяння було виділено один мільярд гривень на будівництво дороги Київ-Чернівці, яка була у жахливому стані. Він тоді був депутатом Верховної Ради і лобіював це виділення коштів.
Олена Крячко, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
Як змінюється українська дипломатія під час війни та яким бачать її у майбутньому міжнародні експерти? У Чернівцях відбувся форум, де говорили не лише про геополітику, а й про нове покоління дипломатів, яке формує своє бачення ролі України у світі.
У Чернівецькому національному університеті відбувся міжнародний експертний форум «Українська дипломатія в умовах війни та постконфлікту». На ньому експерти з різних країн світу обговорили питання ролі дипломатів у зміні геополітичного положення України.
Викладачі, науковці, практики, дипломати, місцева влада, місцеве самоврядування зібраються разом, аби під різними кутами обговорювати ту проблематику, яка на сьогоднішній день є надзвичайно актуальною.
На форумі студенти мали можливість напряму поставити питання практикам міжнародних відносин. Своїм досвідом із майбутніми дипломатами поділився надзвичайний і повноважний посол Австрії в Україні Роберт Мюллер.
My principal advice would be for a diplomat, uh, the main quality is to be able to listen and to be able to uh, forward this information with analysis back to capital, so that, you know, that can be a, a way to form an opinion about the subject.
Моя головна порада полягає в тому, що для дипломата головна якість – це вміти слухати та передавати цю інформацію з аналізом назад до столиці. І, звичайно, друга, дуже важлива якість полягає у тому, що він здатний пересилати повідомлення зі своєї столиці іншій стороні у дуже зрозумілий спосіб, але завжди у позитивному, дружньому тоні.
And of course, the second very important uh,
Організатори наголошують, головна цінність подібних зустрічей у тому, щоб показати студентам перспективу їхньої майбутньої кар'єри.
Як не дивно зараз буде звучати, зараз є великий голод на професійних дипломатів в Україні. На це звертає увагу і міністр закордонних справ Андрій Сибіга, на це звертають увагу інші дипломатичні представники. І тому мета цього заходу – показати це з одного боку. З другого боку, це зробити певну експертну оцінку тим подіям, які відбуваються навколо України, і знайти певні Можливості дипломатичного характеру для вирішення цих нагальних потреб.
Дипломатичний форум у Ч Н У став не лише майданчиком для дискусій, а й платформою, де студенти можуть відкривати для себе можливості і формувати майбутнє України на міжнародній арені. Катерина Тарасюк, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.
У Чернівцях показали виставу «Жінки у З С У», яка розповідає десять реальних історій жінок-військовослужбовець. Серед цих історій образи парамедикині, письменниці та доброволиці Юлії Паєвської, Тайри, а також військової медикині Оксани Омельченко, яка врятувала майже двісті поранених на Донбасі. Далі у сюжеті подробиці постановки та думки акторок, які втілили героїнь на сцені.
Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів.
У центрі вистави «Жінки в З С У» історії військовослужбовець, серед яких парамедикиня Катерина Поліщук з Азовсталі, Регіна Гуманець та Ірина Гаркавенко. На сцені акторки передали їхню мужність, відвагу і стійкість.
Я почала цінувати кожен прожитий день. Так, кожна війна рано чи пізно закінчується.
Серед героїнь – парамедикиня і доброволиця Юлія Паєвська, Тайра, яка з чотирнадцятого року надавала медичну допомогу на передовій, а у дві тисячі двадцять другому році була в російському полоні. Також є спортсменкою і учасницею ігор нескорених. Її образ на сцені втілила акторка Лілія Трайстар.
У мене був трепіт, але я дуже хотіла зіграти роль Тайри. Вона неймовірна жінка. Я не уявляю, як жилося Тайрі. Не забуваємо, що вона була у полоні в Маріуполі. Це неймовірно важко. Не забуваємо про гігієну, яка не, не відбувається. Це дуже важко, але ця жінка дала про себе знати, її не забуваємо. п'ятдесят шість років на даний момент. Для мене це вже як бабульки пішли, але вона така жіночка, я передати вам не можу.
Коли ти повертаєшся у відносно безпечні міста, дисонанс тебе накриває кілька сотень кілометрів і розпочинається зовсім.
Акторка Ольга Гуйванюк виконала роль військової медикині Оксани Омельченко «Ластівки». З чотирнадцятого року вона постійно перебуває на Донеччині та Луганщині, врятувала життя майже двохсот поранених і транспортувала тіла близько п'ятдесяти загиблих бійців.
Велика честь і повага для тих, хто бере для себе цей такий хрест, таку місію, особливо для жінок, які, як я от мої останні слова в цій виставі були, що українська жінка – це не лише мати для свого, для своєї дитини і жінка для свого чоловіка, це воїн, патріот, це цінність, це людина, яка рятує наших хлопців, яка рятує життя, яка наближає перемогу, яка змінила підбори на берці і яка разом з усіма стала в стрій і бореться за нашу країну.
Але для захисту свого життя.
Вистава про жінок у З С У за сприяння Центру культури і дозвілля Ч Н У дебютувала ще у дві тисячі двадцять другому році за ідеєю студентки з Лисичанська Наталі Конюх. Відтоді її показують у Чернівцях та області.
Можливо, дехто зберігає ще такі якісь певні сексистські, говорить, що е, це не робота жінки і так далі, але е, жінки щоденно своїм прикладом, є сотні, тисячі жінок, які в лавах Зе Ес У і не тільки волонтерять, волонтери, лікарі, ДСНСники, вони показують, що вони на рівні з чоловіками борються за нашу незалежність.
Постановка відбулась у мистецькому просторі «Шепетівка». Ці історії про мужність, силу духу та підтримку один одного. Наступна вистава відбудеться у листопаді. Слідкуйте за анонсами на офіційній сторінці Ч Н У. Катерина Тарасюк, Олександр Кіпняк. Новини Сі чотири.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось завтра о цій же порі.